Дроп-тест! Навіть погодка мені сьогодні шепоче.
Зроби експеримент.
А тому я відійшла подалі від машин, будівель, ну і звичайно людей. Адже сьогодні у нас дроп-тест. Ну, а в ролі жертви у нас сьогодні Powerbank Q сім. Трохи поюзаний, але працюючий. Перевіримо працездатність. Кабелі працюють. Ось заряд пішов, перевіримо, ось пішов. Трохи характеристик нашої жертви. Powerbank Q сім має пластиковий корпус, чудовий дисплей інформаційний, роз'єми U S B A, Type-C Lightning, ну і, звичайно, безпровідна зарядка MagSafe, чудово кріпиться до телефону. До речі, роль павербанка сьогодні буде цілувати асфальт, ну а моя, звичайно, роль роззяви. Мій зріст метр шістдесят вісім, а павербанк буде падати з кишеньки, це десь, напевно, метр, метр десять. А, ну що, поїхали? Так, випадає з кишеньки. Поїхали. Нічого. Працює дійсно, тому що те, що він впав і не розбився, і корпус цілий, але він працює. Дивіться, він працює. Заряд йде, він працює. Для мене це що? Е, ну що, він цілий. Е, не знаю, якщо чесно, чи він працює. Е, так, тут маємо скол. Так, дивіться, він вмикається. Е, зараз е, візьму кабель, спробую зарядити. Так, заряд пішов, заряд йде, горить зеленим, і тут також горить. Так, це наш четвертий раз. Ах, так, <laughs> я вам покажу, що з ним відбулось. Ось. Ось результат моїх зусиль, все ж таки. Корпус залишився, дивіться. Ага, просто відлетіла. Ну, це вже не працююче, я думаю, вже, вже точно дисплей <laughs> працювати не буде. Але що, <laughs> але, але що ще там загорілося, уявляєте? Я не буду м, зараз експериментувати і е, заряджати телефон, якщо чесно, боюсь. Проба номер п'ять, він вже розламаний. Я цю кришечку вже викидаю, вона нам не потрібна. Що буде далі? Так, і я прикладу зусилля. Але корпус, але корпус. По суті, а, ні, вже ось тут відвалилось також. Це вже. М? Можна подивитися, що, з чого він складається. Ну що, залишилось сказати тільки одне. Не повторюйте цей експеримент. Адже ми зробили це за вас.